Всім привіт! З вами Віка. І сьогодні у нас челендж. Так, сьогодні у нас челендж в мене в дворі. Скоро прийде Настя до мене. Я буду знімати відео, як я йду за нею до готелю Надії. Зараз я хочу показати свою розминку на шпагат. Тебе гості прийдуть. Розставляємо ноги, як можемо. Дуже широко. І робимо нахили. Можна ще так попружинитись. Робимо так 10 раз. Потім робимо метелика. У мене шорти, я не можу робити метелика. Робимо метелика. Отако. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Дальше. Робимо отако і отако. І робимо отако. Тиснемо ногу. І другу ногу. Так же само. Вот так. У вас будуть тут тягнутися зв'язки. Потім зробіть складку і чуть-чуть постійте. Потім зробіть знов складку і робіть такі упражнення. Це для шпагата і поперечного, і на праву, на ліву ногу. Ліву ногу до правої ноги піднімаємо. Отако торкаємося і отако опускаємо. І так 20 раз. Потім сідаємо вот тако на попу. Носочки на себе. І нахиляємося вперед. Вот так. Можна ще попружинитись.
Вот так. Але носочки на себе. В наступному відео я покажу ще більше розминки або покажу колесо і стойку на руках. Ще я покажу, як правильно робити мостик, як навчитися робити мостик. Попробуйте сісти на шпагат. Перше на праву ногу, потім на ліву, а потім на поперечний. Самий легкіший шпагат — це на праву ногу, потім на ліву, а потім на поперечний. Потім я покажу, як я сідаю на шпагат з розминкою. Потім ми з Настею попробуємо двоє сісти на шпагат. Хто краще сідає після своєї улюбленої розминки. Якщо вам сподобалось це відео і я вам допомогла, ставте лайки, підписуйтеся знизу на канал і всім пока. Пока-пока!